Наш прапор – це величезна ознака нашого народу. Ми його дуже шануємо, і рашисти постійно зривають наш благородний стяг в окупованих містах і намагаються повісити свою ганчірку. Але для нас це святе. Сьогодні будемо говорити про наші прапори, українські прапори із Тетяною Войнаровською. Це співробітник відокремленого підрозділу «Музей Мужніх» Вінницького обласного краєзнавчого музею. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Перш за все, розкажіть нам про музей. Що це за відокремлений підрозділ «Музей Мужніх»?
Відокремлений підрозділ «Музей Мужніх» був створений на базі Вінницького обласного краєзнавчого музею кілька років тому. Він покликаний вшановувати пам'ять полеглих захисників України, полеглих в боях за Україну і всіх, хто виконував при виконанні своїх службових обов'язків, поклав життя. Наразі цей музей розпочав ще одну таку сторінку свого розвитку. На жаль, втрати дуже великі. На жаль, ця війна, яка розпочалася дві тисячі чотирнадцятого року, триває. І сьогодні ми маємо, як свідки цих подій, ми маємо просто е, якомога точніше запам'ятати е, і передати все, що відбувається, е, нашим поколінням, нашим дітям, внукам, аби всі знали і взяли уроки цієї війни, і дай Бог, щоб ніколи в житті війна не повторювалася в майбутньому. Саме з цією метою, власне, створений цей музей, ми працюємо.
Наші діти, містяни, усі, хто зараз у Вінниці знаходиться, можуть на власні очі побачити ті стяги, які були, зокрема, і в найгарячіших точках України під час війни, яка триває ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї триває виставка цих прапорів. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю виставку.
Так, вісімнадцятого числа, вісімнадцятого серпня ми відкрили виставку «Український прапор, українська міць», і де зібрали стяги, які були дійсно і на передовій, в зоні бойових дій, які підписали військові з різних підрозділів. Їх нам передали як військовослужбовці, так і волонтери, так і родини полеглих захисників, адже ми зробили цю виставку разом із нашими громадянами. Ми перед тим, як в нас з'явилася, тоді, коли в нас з'явилася ідея створення саме такої виставки, ми зрозуміли, що це дуже така загальна і суспільна справа. Ми написали на своєму Фейсбук оголошення, що всі можуть долучитися охочі. І знаєте, ми були здивовані тим, що достатньо активно були, люди відгукнулися. Єдине, що ще раз переконалися в тому, що український прапор – це дійсно святиня для кожного з них, тому що всі залишили прапори тільки на час експозиції. Вони хочуть повернути ці стяги до себе, тому що на них є підписи побратимів, деяких людей вже немає. І це дійсно святиня і символ Дійсно тієї міці, про яку ми говоримо, так, незламність бойового духу, прагнення свободи і е, саме це визначення національної ідентичності.
Незламності нашого народу.
Тому, е, мені здається, ще раз ми переконалися, що і назва дуже вдала, і е, сама виставка е, користується попитом, і це дуже приємно, тому що це означає, що е, український народ в своїх думках і своїх прагненнях єдиний.
Пані Тетяно, ми єдині вже дуже багато тисячоліть, але, на жаль, нашу незалежність переривали і не дозволяли нам повішати наш стяг над нашими українськими містами. Ми знаємо, що там в експозиції є один з перших після відновлення незалежності прапорів, який замайорів у Вінниці.
Так, дійсно, якщо не говорити про події до Радянського Союзу, встановлення, то під час Радянського Союзу синьо-жовтий прапор був заборонений і користування ним каралося двома роками ув'язнення. Але вже в кінці вісімдесятих, тисяча дев'ятсот вісімдесятих років демократичні сили почали порушувати питання національної символіки, і вже в дев'яностому році багато людей, я так думаю, пам'ятають ці події двадцять першого січня, коли була акція до Дня Соборності «Живий ланцюг», то українці вийшли, масово вийшли на вулиці з
Угу.
Саме з синьо-жовтими прапорами.
синьо-жовтими прапорами. Так. І з того моменту, в принципі, почали в різних містах України піднімати синьо-жовті стяги. І в Вінниці так само в дев'яностому році, двадцять першого жовтня, був піднятий стяг, синьо-жовтий стяг. Його розміри були шість на три.
У нас є світлина його, так?
Пошила його за одну ніч в своїй невеличкій квартирі Лариса Корнієнко, це громадська діячка, поетеса, рухівка. І вона, ну, матеріалу тоді не дуже було, тим більш дев'яності взагалі складні. І жовтий, жовтий, жовта частина – це шматок старої гардини і шматок синього, синього шовку. Зараз вже на світлині видно, що він виблік від часу, але це саме той
Угу.
тридцять два роки, тридцять два роки цьому стягу.
стяг. Так, саме цей стяг, який е, був піднятий у Вінниці на, е, тоді ще на площі Леніна, сьогодні це площа Незалежності.
Як світло, я помічаю, скільки світло в студії від такої кількості синьо-жовтих стягів. Аж світліше стає. Дійсно, вона має неймовірну силу наш стяг.
Тобто цей прапор представлений і на виставці, і люди його теж зможуть побачити.
Так, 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 він представлений на виставці, люди можуть його побачити.
До е, скільки триватиме виставка загалом, щоб вінничани знали?
Виставка буде тривати до вісімнадцятого вересня. Е, визначили такий період з вісімнадцятого серпня, якраз напередодні Дня прапору Українського дня Незалежності, і у громадян буде можливість Ознайомитися з експонатами до вісімнадцятого вересня.
Угу.
Я нагадаю, що наш музей працює щоденно з десятої ранку до сімнадцятої години, крім понеділка. Тобто в будь-який день ви можете прийти, завітати, якщо є бажання замовити екскурсію і подивитися mm-hmm. на, на цю виставку.
І, власне, ту експозицію. Ви частину цієї експозиції принесли до нас сьогодні у студію. Зрозуміло, що цей прапор – це
Святиню.
Це реліквія, так.
реліквія, це, це святиня, так, можемо побачити тільки по фото, а ви, дорогі вінничани, завітавши на виставку, зможете побачити його на власні очі. Але зараз у студії ми бачимо ще інші знамена і хочемо дізнатися історії цих знамен.
Ну, хочу сказати в першу чергу, що всі представлені прапора, прапори – це унікальні речі, це реально унікальні. І якщо ви завітаєте, ви самі в цьому переконаєтеся. Звісно, ми взяли кілька, кілька прапорів з дотриманням всіх вимог, тому що це музейні експонати, і ми не можемо не користуватися так.
Бач, пані Те-, та пані Тетяна в
Що це за вимоги?
Ну, обов'язково має бути рукавички, тому що брати їх до рук
рукавичках.
Зрозуміло.
не можна.
Голіруч не можна.
Так, так.
Угу.
І дуже багато унікальних прапорів. Єдине, що не всі вони в гарному стані, щоб їх навіть сюди принести, навіть в рукавичках, тому ми їх залишили і не чіпали. А сьогодні також, мені здається, такі серед унікальних і буде цікаво для вінничан, прапор Вінниці, який нам передала для експозиції президент громадської організації «Мольфар» Юлія Вочер.
Це цей прапор, який позаду вас знаходиться, так?
Так, це прапор, прапор Вінниці, я думаю, що всі вінничани знають і впізнають цей прапор.
З гербом Вінниці.
Тут дуже багато підписів людей, які... Цей прапор об'їздив, скажімо так, фактично всю передову. Вже немає місця, де ставити підписи, тому що там розписувалися наші хлопці і в окопах, і на колінах, де як потраплялося. Тут є підпис,
Там навіть легіон, національний легіон, не бачу, який саме. Тобто і ле-,
і грузинський легіон там розписувався, і, і відомий Ярош, там є підпис, там є підпис Володимира Гейзера, це автор таких патріотичних пісень.
закордонні легіони
Я думаю, що всі чули, можливо, не всі знають, Фейсбук цей заб'єте в пошук і знайдете. Тобто це легендарний прапор, який об'їздив всю передову, і нам його передали для експозиції, аби містяни і гості міста могли почитати ті підписи, подивитися, що, хто там підписаний. І е, все ж таки ще варто сказати, що є там підписи людей, які, на жаль, з, так, загинули в, в боях за нашу Україну.
віддали найвищу ціну за нашу свободу. І ще один прапор «Дика качка», зведений загін повітряних сил.
Ну, Вінниця – це столиця повітряних сил Збройних сил України, і це також такий прапор, яким ми пишаємося, що він потрапив до нашої експозиції. Дика качка – це зведений загін повітряних сил Збройних сил України, який почав формуватися в вересні дві тисячі чотирнадцятого року для виконання спеціальних надскладних завдань. І Нам його передав на експозицію Богдан Бондар, він командир цього загону, і так само він дуже дорожить ним, і е, по завершенню експозиції ми йому повернемо його. Е, Дика качка, мені, мені, наприклад, що цікаво ще в цій назві, що нібито така проста пташка і здатна виконувати надзвичайно важливі і надзвичайно складні завдання. Це загін, який об'єднує чисто лише добровольців. І як показує ці списки, там переважна більшість – це офіцери.
Ну, і не дивно, що саме ця пташка тоді стала символом цього добровольчого загону. І на завершення сьогоднішньої нашої розмови, сьогодні, двадцять третього серпня, в День державного прапора, вся Україна майорить синьо-жовтими кольорами. І перед нами знаходиться один із державних прапорів України з підписами. І деякі з цих підписів ми бачимо навіть датовані сімнадцятим нуль восьмим дві тисячі двадцять другим роком. Тобто підписані зовсім недавно. Хто це робив і що, про що розповідає цей символ?
Ну, звісно, в День прапора, День прапора обов'язково, я вважаю, необхідно було просто прийти з синьо-жовтим прапором, окрім того, що є багато цікавих з різних підрозділів прапорів, але це дійсно наша, наш символ, символ нашої держави і нашої державності. Цей прапор, конкретно цей прапор, під час відкриття виставки, яку ми вже говорили вісімнадцятого числа, передали на експозицію батьки полеглих героїв. Вони залишили свої підписи з побажаннями для наших захисників, які сьогодні захищають наш сон, які сьогодні воюють на передовій. І в якості оберегу вони, як батьки, хочуть передати цей, цей стяг. І по завершенню виставки цей прапор поїде на передову до хлопців.
Охороняє їх. Знаємо, що наші хлопці усі іноді навіть біля серця тримають прапори, і найважчі бої проходять саме із прапором у руках або десь за бронежилетом.
Дуже часто можна побачити навіть ті прапори, які, окрім підписів, на собі мають сліди від вогню, від куль і навіть від крові. На жаль, на жаль, живемо в такий час. Тому, дорогі друзі, шануйте, шануйте українську символіку і все те, за що наші захисники віддавали своє життя. Пані Тетяно, ми вам дякуємо за візит у нашу студію. Ще раз запрошуємо усіх вінничан відвідати виставку у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї прапорів, яка триватиме до вісімнадцятого вересня.
Дякую.